Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 751. Два квадрати зі стороною 1 см мають спільний центр. Доведіть, що площа їхньої спільної частини більша за π на 4. Спільний центр – це точка перетину їх діагоналей. Але що я хочу зробити? Я вписала круг квадрат зі стороною 1 см, тому я пишу. Знайдемо площу круга, вписаного в квадрат зі стороною 1 см. І тоді кажу такий висновок. Тоді діаметр цього круга дорівнює також 1 см. Подивіться на рисунок. Діаметр дорівнює стороні квадрата. Так як діаметр дорівнює 1 см, а ми знаємо, що діаметр – це 2 радіуса, тоді чому дорівнює радіус? Радіус дорівнює 1 поділити на 2. Я запишу у вигляді звичайного дробу 1 друга сантиметра. І тепер вже можна шукати площу цього круга. Ми знаємо, що формула площі круга πr квадрат. Отже, щоб знайти площу цього круга, треба число π помножити на радіус у нас 1 друга, в дужках все це і в квадраті. А що таке 1 друга в квадраті? Це означає, що треба 1 друга помножити само на себе на 1 другу два рази. І ще помножити на π. Щоб помножити дві дроби, треба помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Отже, площа круга дорівнює 1 четверта π. А щоб помножити число на дріб, треба це число помножити на чисельник дробу. І я отримала значення площі круга π на 4 квадратних сантиметрів. А тепер питання, чи буде площа заштрихованої оцієї спільної частини двох квадратів більша за π на 4? Звісно, тому що площа круга у нас π на 4, а площа заштрихованої спільної частини квадратів Більша за площу круга. Подивіться, у нас ще є частинки, от зараз я вам їх зафарбую. Оці частинки, вони поза межами круга. Тому і площа заштрихованої фігури більша за π на 4. Робимо висновок. Так як площа вписаного круга π на 4 квадратних сантиметрів, тоді площа заштрихованої фігури буде більша за π на 4 квадратних сантиметрів. Твердження доведено. Номер 752. На рисунку проілюстровано старовинний спосіб обчислення площі круга. Поясніть, чому добуток РЛ наближено дорівнює площі круга? Подивіться на рисунок. Зліва. Круг розбивають на багато вузьких рівних секторів і чергують їх, як на рисунку. І справа у результаті фігура, що наближається до прямокутника. І висота прямокутника у нас R, так? Оця сторона прямокутника R. А ота друга сторона, інша сторона. Подивіться тут так от уважно, і треба звернути увагу, що в умові дано, що сторона прямокутника, більша сторона прямокутника, дорівнює L. Але оця сторона прямокутника, вона становить половині довжини кола круга. А чому половині? А ви подивіться уважно, наша сторона прямокутника, якби жовта така лінія, да, можна сказати, складається із жовтої лінії. А коло жовта, блакитна, жовта, блакитна. Тому одна сторона – це якби довжина оцих секторів жовтих, а інша сторона блакитних. Тому і L – це не довжина всього кола. L в випадку цієї задачі – це половина довжини кола круга. Тому що склали прямокутник внизу жовті сектори, а зверху блакитні.
І тепер пишу, що оця L, сторона прямокутника, дорівнює 2πr. А чому 2πr? 2πr – це повне коло, що ділиться навпіл, тобто половина довжини кола. 2 і 2 скоротили, і L, довжина сторони прямокутника, дорівнює πr. І пишу пояснення, де 2πr – це довжина кола круга. В цьому моменті головне не помилитися. Бо ми ж звикли, що L – це довжина повного кола, а тут в нашому випадку L – це половина довжини кола. Далі пишу. Знайдемо площу прямокутника. Площа прямокутника дорівнює, наближено дорівнює добуток сусідніх сторін, так? Я пишу це L помножити на R. А ми вже сказали, що L у нас дорівнює πr, половині довжини кола, тобто πr помножити на R. πr помножити на R – це ж πr квадрат. Так, добре. Ми сказали, що площа прямокутника дорівнює πr квадрат. А ми ще знаємо, що формула площі круга також πr квадрат. Це якраз те, і що нам треба було довести. Ми кажемо, отже, площа прямокутника наближено дорівнює площі круга. Все. І в кінці фраза. Твердження доведено. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!